Всім доброго дня. На каналі Пасіка Сам. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Загалом якимось чином вдалося, ну, вчора з братом ввечері привезли 10 таких моїм маленьким причіпом. А чому привезли? У мене є викачані рамки, щоб було ставити куди осушувати. Ну, більше для осушки, бо вже там міль починає заводитись. В цьому році серпень, як ніколи, якісь дощі, дощі. Погано було мед качати. І бджіл погано перевозити. Ну, пише синоптик той, що дощі, а воно вроді вранці щось покапало, зараз сухо, може й можна було б їхати, але небо хмарне, то не хмарне. Загалом, чим не подобаються мені ці багатокорпусні, якщо не користуватись той решіткою, то матка по-любому, я вже як не пробував ставити і донизу, ну, сім'ю піднімав доверху, рамки донизу, вона де хоче там ходить загалом. І широко в мене завжди зверху, а тут, типа, ну, щоб... І що я змушений, ну, вони вже не важкі, бо відкачані, і треба знімати верхній корпус, вибирати з нижнього корпуса пусті рамки. Я надіявся, що ще буде взяток, а взятку не було. І в мене буває чередується зовсім порожня сушнина, обсмоктана, потім дві рамки розплоду, потім рамка з медом без розплоду, потім знов дві сушнини порожніх зовсім. Ну і загалом треба гнізда збивати. Я такого ніколи не робив, робив це вже як другий раз відкачаю мед. А кажу, надіявся, що буде другий раз, а другого разу не буде. Мушу переглядати, ну, в будь-яких що лежаках, що в цих, все гніздо і формую його. А тут поробив місця, а ще пластини ставлю. То це тут буде в мене рамки буду виставляти, але я їх не виставляю зараз, щоб не було нападку на... Отут осушують, тут було їхніх, то вони осушують. Загалом там рамок 40 в мене є. І тут порожньо. А тут не пам'ятаю, чи формував гнізда, чи ні. Ну, рамки ще в степу ставив осушувати, то треба також передивлятися. Вони то собі перенесуть там мед, куди їм потрібно. Цей був слабенький, то дві заставних поставив, він саморобний, бокова дошка двадцятка, і я біля неї вплотну ставив заставну з пінопласту.
Заставні, які трохи вціліли, я погрунтував, покрасив, замітив, що вони, бджоли менше їх гризуть, якщо вони погрунтовані, але гризуть все рівно. На Волині взагалі не гризуть чомусь. А тут і покрашені гризуть. Загалом заставна, якщо слабша сім'я, потім саме те, що вони обсідають, там, ну, на яких рамках є розплід, і знов заставна. Вже заставну буду там поступово по одній, по дві рамці, так як вони не дуже, ну, давати їм обсмоктувати, типа, вибирати той мед, що з викачаних рамок. Ну, багато не можна, тут не влізе багато. Всім гарного дня. Слава Україні, до побачення.